До дня Чорнобильської катастрофи для ліквідаторів аварій та членів їхніх сімей Лозівський краєзнавчий музей у суботу влаштовує День відкритих дверей. А по школах міста на цьому тижні пройшли тематичні заходи. Студенти автодорожнього про подвиг ліквідаторів аварії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року знають, їм про ті події розповідають.
Про Чернобыль знал, конечно. В техникуме рассказывают постоянно. Родители тоже рассказывают, и сам читал.
Знаем, да, и в школах рассказывали, и здесь рассказывали.
С документальных кадров запомнилось, как наши деды, можно так сказать, вот, у кого отцы еще, э, боролись с этой проблемой, э, с это, м, что случилось вот такое у нас в стране.
У четвер після занять студентів технікуму запросили на відкритий виховний захід «Чорнобиль, ми пам'ятаємо про тебе». Хлопці, з якими ми поспілкувалися на початку виховної години, на питання, якщо б довелося жити у той час, чи, не дай Боже, сьогодні трапився такий форс-мажор, чи пішли б працювати у радіоактивно забруднені території, захищати свої родини, свою країну, відповідали не замислюючись.
Но там же <laughs> не спрашивали.
Ну ти пішов?
Пошел.
Пошел бы. Надо защищать свою родину. Почему бы и нет? Если бы они тогда не защитили, м, возможно, не было бы нас.
Що забуті герої, як і нас, із тугою у серці, я дякую шепочу. Повторення історії.
Найстрашніша техногенна катастрофа століття за втратами людськими, економічними стала гірким досвідом для людства. Чорнобиль – чорна біль України. Кадри документального фільму чередувалися з виступами студентів та викладачів. Студенти дивилися не фільм жахів, так було.
Я думала об этом очень много раз, я даже не имею представления, так как даже если люди хотят об этом узнать, то все это завуалировано, и никто ничего не говорит.
Дорога додому колін чорнозем, дорога додому по генах Чорнобиль, по серце сніги.
Олександра розповідає, їй пощастило. Джерелом інформації у підготовці виступів були лише фільми, книги, інтернет.
Это такая печать, которую мы никогда не сможем удалить из нашей истории. Извините, что так скажу, но повезло, что в принципе у меня нет родственников, которые бы рассказали о тех событиях.
Ліквідація тієї аварії триває і донині. Головне, чи засвоїло людство ті уроки.
Боже, в час лиха, українська вся родина.